Тема яка? Дивіться, це дуже ризикована тема. От ти питав, чого така маржа, давай я тобі дам відповідь, і чого блочать.
Мгм. Да.
Чого маржа? Тому що ти, ну, там, допустим, юзер заходить на МЕКС і купляє по ринку, поняв? Нам на 1000, на 500 доларів, вот. І ми виставляємо лімітки, ловимо ці простріли, ти поняв? От. І нам сразу наливає, тому що маркетос, типа там, сразу, ні, він якраз перекриває, типа, от ми ловимо ці всі простріли.
Не справляється, да, з об'ємом.
Ну, от. І біржа банить і за те, що ти закриваєшся об маркетоса. Цього не можна робити. Ну, от.
Тобто вони хочуть, щоб були лохи, ну, але при цьому, якщо заробляли, то так лайтово.
Да. По-друге, ти часто виставляєш лімітки. Типа, от ти сильно быстро, сильно быстро, все.
А як часто? Ти за минуту можеш три лімітки виставити? Типа відкрив, закрив, відкрив, закрив, типа, чи як ти робиш?
Ну, ну, открытие лимиток зависит от скорости нажатия на клавишу. Я можу вот так 50 быстро, вот так раз, понял, выставить лимиток?
Через термінал.
Да.
А, тобто ти не напряму, не в МЕКСі.
Не напряму, через терминал.
Тобто є, коротше, термінал, який ти коннектиш через API МЕКС і хуяриш там быстро.
Да. Да.
Там ти якось красиво натягуєш ці, коротше, сітки, да, напевно, ну, якусь там сіточку.
Не-не-не, ти просто і зелене.
Ага.
Ти в красній зоні виставляєш лімітки і в зеленій зоні виставляєш лімітки.
Ти точок, да, натикав, і воно, коротше.
Да. І коли хтось купляє, тебе забирає там заявку на продажу, ти сразу її криєш, поняв?
Ага.
Або хтось продає, тебе сразу відкриває в лонг, і ти теж сразу криєш, поняв?
А, тобто, виходить, є якби, типа, спокійна стадія ринку, коли монета просто ходить, а є момент, коли є простріли вверх чи вниз.
Да, оці ми простріли ловимо.
І ти